Привіт, дорогі друзі.
Привіт, друзі! Ми хотіли би з вами поговорити про те, що апостол Петро написав, що в благодаті треба зростати. Тобто, коли ми читаємо два послання Петра, то там в кінці він написав, що зростайте <laughs> в цій благодаті, це дуже сильне откровення. Ось, і благодать, вона починається з духовного народження в житті людини. Духовно мертва людина не може зростати в благодаті. Треба народитися від Бога, від Слова Божого. Ось це відбувається в церкві і через слухання Божих людей.
Ожити.
Так, ожити.
А потім можна і пробудитися. Коли народився, тоді вже пробудитися.
Так. <laughs> Так,
І далі бодрствувати.
так. І далі, так, і не засинати. Ось, і чим займається та людина, яка народилася від Бога, також апостоли чітко вчили, що народжений від Бога не грішить. Ось, а займається тим, що очищає себе, тим, що зростає в Божій благодаті, а не сидить в гріхах.
Так, ми зараз в такому гарному парку імені Івана Багряного.
Івана Багряного.
<laughs> Імені Івана Багряного. Ось дуже такий гарний, теж пташки співають, сонечко світить.
Так, друзі, і коли ми говоримо про Божу благодать, про духовне народження, то для цього обов'язково такі пункти, як церква, як слухання Слова Божого. Ось, і дуже важливий пункт – це Божі люди, ось пастор, щоб був в житті, щоб були наставники. Ось пастор взагалі це пункт благодаті.
Ну, і це не просто там ось ми так захотіли собі, видумали чи ще щось. Отак говорить Біблія, так говорить апостол Петро, який ходив з Ісусом поряд, завжди був його учнем, так?
Ходив по воді.
Да, ходив на гору з Ісусом, де бачив Мойсея, ну, бачив дуже багато чудес і зцілень, яких робив Ісус Христос. І він писав і про благодать, і про віру, якою вона має бути. І є чіткі пункти, благодаті, які показують насправді, якою має бути благодать. І
Так, тобто це не люди видумали, це в Біблії написано, це святі апостоли написали. І з цим не погоджуватися, сперечатися, а це сперечатися з самим апостолом Петром.
так, насправді є пункти благодаті, і в усіх пунктах майже це про смирення, так, про те, що людина, яка живе по благодаті, вона смиренна. Людина, яка живе по благодаті, в неї є церква, в неї є пастор, в неї є в житті слухняність, так, в неї є Ну, воля Божа, тобто служіння, бере відповідальність за людей.
Вона бере відповідальність за людей, щоб їх пасати.
Ну, тобто, це дійсно жертва. Ось. І десь це може бути і нелегко, і це нелегко, але є винагорода за це, тому що ті, хто живуть по благодаті, ті, хто служить благодаті, а благодаттю треба служити. Ось, і якщо в нас істинна благодать і істинна віра, то ми не залишимося без успіху і без плоду в Ісусі Христі, так?
Так.
Ось, то як нагорода це життя вічне, це ціль кожного віруючого, який збирається йти на небо. Тому закликаємо всіх ставати родиною Божою, <laughs> напишіть нам для цього. Ось ми знаходимося в місті Києві, ми ось гуляємо по дуже гарному такому парку і будемо з задоволенням погуляємо з вами десь.
З вами так. Якщо цікавить, обов'язково напишіть.
І обов'язково так почнемо вивчати з вами Біблію, все розкажемо і будемо разом вчитися у Божих людей, як же ж нам виконати волю Божу і досягти неба.
Так.
Всім благословінь, дорогі!
Благословляємо вас.